Nissan Murano 2010 рік. Дизельний двигун 2,5, 190 кінських сил. Ставився лише на європейській версії автомобіля. Коробка класичний автомат, не варіатор, як на бензинових двигунах. Класичний гідротрансформатор. Йде лише на дизельних моторах. Кліренс у автомобіля доволі високий, дозволяє долати будь-які перешкоди. Повний привід автоматичний. Ви будете впевнено їхати як по бездоріжжю, так і по снігу. Багажник відкривається з кнопки. Можна дистанційно з пульта. Багажник досить місткий. Якщо розкласти сидіння, можна вести навіть холодильник. Сидіння відкриваються ручкою, піднімаються кнопкою автоматично. Авто гарно збережене, без подряпин, без царапин, безключовий доступ. 20 диски, є комплект зимової гуми, 4 колеса в гарному стані. Машина повністю обслужена, замінено всі масла, фільтра, цеп ГРМ, сайлентблоки, колодки, все зроблено. Є додаткова камера на передньому правому дзеркалі. Дуже зручна при паркуванні. Ви бачите переднє праве колесо і бордюр. Також задня камера є. Салон дуже зручний, місткий, шкіряні сидіння, задні регулюються з підігрівами, гарно збережений, не поцарапаний, не затертий. Їхати в ньому надзвичайно зручно. Переднє сидіння з пам'яттю на два водія.
Регулюється по висоті, по довжині, по виліту руля, по нахилу руля. Все регулюється автоматично електродвигунами та записується в пам'ять. Є кнопка дистанційного відкриття багажника, складання задніх сидінь. Також можна відключити ESP і можна відключити задню кнопку багажника, тоді він буде відкриватися як звичайний. Заводиться з кнопки. Пробіг 253 тисячі. Двозонний клімат-контроль. Підігріви передніх сидінь. Є можливість блокування коліс. Акустична підготовка взагалі це окрема увага. Bose. Безліч динаміків, сабвуфер, підсилювач звуку. Працює дуже гарно. Сенсорний дисплей. Бортовий комп'ютер має безліч функцій. Можна навіть робити діагностику автомобіля.